Дорогі глядачі, особливо шановні пенсіонери, сьогодні я розповім про те, що готує держава, про зимова підтримка, яка дійсно може стати опорою в холодну пору року. Ми будемо говорити про тисячу гривень. Ми пройдемо все по суті, без гучних слів і заяв, обіцянок, щоб кожен міг зрозуміти, що це означає для вашого гаманця і щоденного життя. Отже, уряд оголосив, що з грудня стартує пакет заходів, зокрема, безкоштовні поїздки залізницею до трьох тисяч кілометрів, продовження минулорічної зимової тисячі. Далі, фіксовані тарифи на газ і світло на певний період. А з січня поки що плануються медичні чекапи для громадян. А ще разова виплата шість тисяч п'ятсот гривень для малозабезпечених, зокрема мешканців прифронтових регіонів. Це вже не слухи, це офіційні звернення від першого листопада, тож варто придивитися. Що це означає для вас? Минулого року майже один і чотири мільйона українців скористалися програмою підтримки. Найбільша частина коштів пішла на оплату комунальних послуг і на ліки. Тобто ця допомога дійсно була для багатьох справжньою подушкою безпеки. Якщо згадати минулої зими, багато хто отримав цю зимову тисячу. Це стало реальним сигналом, що держава вчасно враховує потреби. У цьому році ж пакет виглядає ширший і з новими напрямками. Насамперед це тарифи. Нафтогаз України оголосив про фіксацію тарифу на газ до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Це дуже важливий сигнал. Маємо певну стабільність у витратах на опалення чи приготування їжі. А ще для мешканців прифронтових зон діє електродопомога, адже програма вже запущена з першого жовтня. Це означає, що за електроенергію люди, які живуть недалеко від зони операцій, отримають додаткову підтримку. Ще один важливий пункт – безкоштовні залізничні поїздки. Уявіть собі, у вас є можливість з грудня подорожувати всередині країни у межах трьох тисяч кілометрів, не витрачаючи кошти на квитки. Це не просто бонус для мандрівників, а шанс відвідати родичів, поїхати на термальні води до санаторію чи на лікування. Така пільга для пенсіонерів може бути справді корисною. Тепер давайте поставимо ще кілька питань, без яких розмова була б неповною. Чому саме тисяча? Знову, а не суттєве підвищення зарплат чи пенсій? Чому пакети підтримки масові, а не вузькоадресні?
Тут справа в логіці соціальної політики. Масові програми охоплюють багатьох людей, забезпечують ефект швидко і помітно, а індивідуальні рішення на кшталт значного підвищення виплат військовим чи пенсіонерам – це складні вже бюджетні питання. Дефіцит держбюджету нині реальність. І соціальні програми, які легко комунікувати з населенням, це частина стратегії. Чи означає це, що пакет лише піар? Ні. Але й не лише цим. Минулого сезону ці кошти реально допомогли. Люди, які оплатили комунальні платіжки й ліки, кажуть, виразна була підтримка. Але також треба розуміти, це не повне лікування системи. Якщо доходи не зростають, інфляція продовжує з'їдати купівельну спроможність, то така тисяча виконує роль тоді подушки, а не системного вирішення. І для пенсіонерів це особливо актуально, коли витрати на комуналку ростуть, а пенсія не так швидко. Наступне питання – адресність. Багато з наших слухачів знають випадки, коли допомогу було потрібно вибивати через знайомих чи через голову сільської ради. А можна зробити простіше. Чіткі критерії, швидкі механізми виплат, канали, які вже працюють, як Дія, Пенсійний фонд України, банки, Укрпошта. Якщо цього року оформлення буде простим, це великий плюс. Якщо бюрократія знову затягнеться, це ризик зниження довіри до системи. Тож, що може зробити звичайна родина, особливо пенсіонери, щоб скористатися максимально з цього пакету? Поради ось які, друзі. Перше. Оформіть право на виплати якомога раніше. Як тільки відкриється вікно подачі заявки, не відкладайте. Так ви одразу отримаєте перевагу. Друге. Сплануйте витрати на наступні шість місяців. Комунальні платежі, ліки, дитячі чи онуки, проблеми. Все це собі порахуйте. Якщо маєте змогу заздалегідь, думайте, куди підуть ваші кошти. Третє. Перевіряйте тарифи на газ і електроенергію, враховуючи фіксований тариф на газ до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Не має бути несподіваних стрибків. Чотири. Якщо ви мешкаєте в прифронтовій зоні, зверніть увагу на електродопомогу з першого жовтня. Ця програма працює і вам може бути вона доступна. П'яте. Якщо плануєте подорож або маєте родичів далеко, скористайтеся пільгою на безкоштовні поїздки залізницею. Тисячу плюс три тисячі кілометрів, якщо умови вам дозволяють. Це шанс зекономити.
Шосте. Зберігайте документи, документи, заяви, чеки, адже можуть бути запити, перевірки. Працюйте з перевіреними каналами. Сьоме. Будьте уважні до інформації. Очікуйте деталі, які обіцяють оголосити до п'ятнадцятого листопада, в тому числі умови поїздок, субсидій, виплат. Ну і восьме, друзі, не чекайте коли-небудь, цей пакет створено для того, щоб діяти. Не відкладайте на пізніше, бо ризикуєте втратити перевагу. А наостанок давайте з вами підсумуємо. Так, зимова тисяча повертається, це добрий знак. Так, планується виплата шість тисяч п'ятсот гривень для найвразливіших, що дає можливість зняти частину навантаження, як-не-як. Так, тарифи на газ фіксуються і є підтримка електроенергії для прифронтових регіонів. І ці заходи справді працюють, частково як соціальна допомога, частково як сигнал. Але важливо, ваша активність. Подайте заявку вчасно, скористайтеся пільгами, плануйте витрати і будьте готові отримати своє. Дорогі пенсіонери, пам'ятайте, до вас звертаюся. Коли держава пропонує такі пакети підтримки, це не лише про цифри, це про вашу впевненість, про те, що вас не залишили в холоді, про те, що ваша праця і роки мають значення. Використайте ці можливості, а ми будемо уважно слідкувати, як саме буде працювати цей пакет. І розповім вам всі деталі, щоб ніякої невпевненості не залишилося. Слідкуйте за каналом, підписуйтеся, запрошую. Тут ви будете знати завжди актуальні новини. Дякую вам за увагу, бережіть себе, плануйте заздалегідь і нехай цей сезон для вас пройде без несподіваних сюрпризів. Якщо матеріал цей був для вас корисним, я старався. Ви можете, до речі, залишити коментар, напишіть, чи вже подавалися на минулорічну підтримку. Чи легко це було? Ну, це важлива історія буде прочитати другим глядачам. А зараз до зустрічі і нехай усе у вас буде добре. Почуємося.